Вітаю, друзі! У нас зараз йде відгрузочка, їде ось такий БУЛАТ двісті сорок чотири версія Pro. Значить, даний тракторець він йде в новому дизайні капота. Бачите, такий гарний високий капот. Редукторний міст метр двадцять у центрах. Гідропідсилювач керма двосторонньої дії, передні противаги, бачите, шість противаг, задні противаги, розбірні задні диски, розбірна задня колія, що можна регулювати. Повністю рівна підлога, бокове розташування чотири вперед, назад, плюс повишені, понижені. Передній міст включається механічно. Ось така панель приладів з пластиком і ось таким, де таке підсилення йде. Якщо в перспективі би кабіну, то досить воно якраз гарно підходить. Значить, дивіться, двигун де трьохциліндровий ка ем триста вісімдесят п'ять ве те. Зад весь зашитий, потужна задня навісочка, двошвидкісний вал відбору потужності, пара гідровиходів, розетка під причіп, лампочка заднього ходу. Даний трактор замовили з плугом. Такий плужок. І тут збоку йде стоянкове гальмо, ручний газ, блокування диференціалу, управління задньою навіскою і включання, виключання валу відбору потужності. На трактор гарантія два роки, доставка безкоштовна. Якщо когось зацікавило, набирайте, або до нас можна приїхати зробити тест-драйв. Ми знаходимося сім кілометрів Львова по Київській трасі між селами Дубляни та Львів. Будемо раді вас бачити.